Будівельна компанія «Чернівці Будінвест». Будуємо комфортне майбутнє.
Мої вітання усім глядачам телеканалу «Чернівці». В студії Юлія Зотова найактуальніші новини 7 липня підготували журналісти Чернівецького репортера. Далі про головні події докладніше. Чи буде індустріальний парк в колишніх приміщеннях заводу «Гравітон», з'ясовувала спеціальна комісія. На Хотинщині попрощались із загиблим у зоні АТО буковинцем. У Чернівцях з'явилась можливість безкоштовно вивчати англійську та польську мови. Чи правомірно біля автовокзалу на Гравітоні облаштували зупинку громадського транспорту та заїзд? З якої вулиці на автовокзал заїжджатимуть маршрутки та чи бути в колишніх приміщеннях заводу «Гравітон» індустріальному парку? Ці та інші питання розглянули члени спеціально створеної комісії. Про результат їх роботи знає Дар'я Товпіч.
Ось тут була зелена зона, яка відокремлювала тротуар від проїжджої частини. Зараз же тут заїзд на автовокзал та облаштована зупинка громадського транспорту. Члени комісії почали сперечатись, чи доцільне було проведення таких робіт.
Це називається, згідно чинного законодавства, самочинне будівництво.
Подивитись, який тротуар там. Це не є питання. Давайте пройдемось, якщо не важко.
Це дуже добре, що у вас є проекти, є погодження ДАІ, але у вас нема самого головного – дозволу міської ради на проведення цього розширення, влаштування, зокрема, зупинки тут.
Поки депутати не приймуть остаточне рішення, чи надати, чи відмовити, от воно і буде так от переноситися з сесії на сесії і, ну, скажімо, не вирішуватися. Насправді це неправильно.
Є розширення проїжджої частини, а є організація заїзду-виїзду. Якщо ви бачили, полотно дороги, самої полотно дороги не тронуто. Є заїзди, є карман згідно вимог технічних умов, яких нам надало ДАІ. Є погодження з департаментом містобудування, є погодження з ДАІ МВС, відділом превентивної діяльності. Ми згідно цього це все зробили. Є погодження на Проведення там ремонту тротуарів у нас також, згідно з усіма органами.
Насправді, якщо ми бачимо, ну скажімо, претензії, що вже порушили цю зелену смугу, от ми бачимо, шматочок зеленої смуги залишився. Яка його цінність на цьому місці? Тобто, як ми можемо використати цю зелену смугу? Крім того, що вона створює перешкоди, я її цінності більше іншої не бачу. Ну, прикро, дуже прикро, що через політичні дебати не приймають. Ми тут бачимо, що тут густо населений район, тобто мешканців є багато. Ми спитаємо їх, потрібна їм тут зупинка чи ні.
На цій ділянці підприємці забажали облаштувати автобусну стоянку та парковку, а тому підняли питання щодо надання їм сервітуту.
Комісія проголосувала за те, щоб відмовити в сервітуті. Сьогодні є всі достатні підстави оформити орендне користування, і воно, я думаю, для всіх буде зрозумілим.
На цьому місці підприємці планують звести індустріальний комплекс, який забезпечить робочими місцями 4 тисячі людей.
Там мова йшла не по і подовження оренди, і зміна цільового користання з комерційного на будівництво. Звичайно, підтримали, бо це і генеральному плану відповідає, оскільки цей весь комплекс, ви розумієте, і з сьогоднішніх розгляду комісійного, і раніше, коли розглядали питання гравітону, це виробниче призначення, і тому нормальним буде, щоб далі це працювало згідно з генерального плану, який був в свій час затверджений.
Ось цю ділянку дороги підприємство бажає отримати в оренду. Щодо цього члени комісії прийняли рішення.
Нормальним буде все-таки говорити про оформлення орендного користування, знову ж таки, з економічною складовою сплати тої орендної плати. Плюс, якщо ми говоримо про можливі ризики, а ризики пов'язані із там шлагбаумами, іншими обмеженнями, то одним із членів комісії було запропоновано проголосувати, і ми проголосували за те, щоб в сесійному рішенні було чітко вказано, які обмеження, і зобов'язано їх зареєструвати встановленим законодавством порядку. В разі невиконання, щоб ми мали право в односторонньому порядку припинити такий договір.
Але думка комісії – це ще не остаточне рішення.
Все-таки остаточне слово далеко не за комісією, а за депутатами, які повинні все-таки розглянути і визначитися стосовно цих проєктів рішень.
Міська рада вже майже рік відкладає дані питання на довивчення. Пан Володимир з паном Василем Сафроновичем вже були на гравітоні тут на Вест-Буковині раз, мабуть, 7, я не знаю, ну може 5, не можу порахувати. В складі різноманітних комісій вони мають всі документи, департамент отримав всі документи. І чомусь кожну сесію пан Володимир виступає за відкладення на довивчення. Депутати чомусь їх підтримують. Це для мене, ну, загадка, скажімо так.
Дар'я Товпіч, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
На Хотинщині поховали загиблого в зоні проведення антитерористичної операції Валерія Ротаря. Полеглого героя зустріли живим коридором жителі Хотина та села Долиняни. Школярі та студенти з національними стягами кидали квіти під колеса автівки, яка привезла тіло загиблого. Нагадаємо, що 53-річний Валерій Ротар загинув 5 липня у зоні проведення антитерористичної операції. У ці вихідні Чернівці ярмаркуватимуть, тож деякі дороги міста будуть перекриті. Для урочистої ходи в суботу вранці звільнять ділянку на головній від ратуші до парку Шевченка. Повністю на період ярмаркування буде перекрито рух транспорту на вулицях Садова, Гузар, Братів Руснаків, Кордуби, площі Пресвятої Марії, вулиці Турецькій, вулиці Шкільній. Міська влада дала доручення відповідним службам забезпечити рух громадського транспорту з врахуванням перекриття доріг. У Чернівцях відбулась зустріч бізнес-омбудсмена Альгірдаса Шемети з керівництвом обласної та міської влади, а також представниками бізнесових кіл Буковини. Він розповів, де підприємці області можуть шукати захист і отримувати безкоштовні консультації та допомогу у вирішенні різноманітних питань. Про це в сюжеті.
Бізнес на Буковині потужно розвиватиметься, якщо підприємці відчуватимуть, що вони захищені. Аби сприяти цьому, столицю Буковини відвідав український бізнес-омбудсмен Альгірдас Шемета. Литовський економіст, який двічі обіймав посаду міністра фінансів Литви, зголосився допомогти підприємцям України.
Нашими основными задачами является способствовать борьбе с коррупцией и другими неправомерными действиями против бизнеса, способствовать улучшению инвестиционного климата в Украине и изменение культуры взаимоотношений между государственными структурами.
Допомагатиме українським підприємцям Альгірдас Шемета завдяки Раді бізнес-омбудсмена. Це консультативно-дорадчий орган Кабінету міністрів України, покликаний представляти та захищати інтереси українського бізнесу у стосунках з державними органами. Саме туди підприємці мають змогу звертатись з різноманітними скаргами.
Вот в этом месяце, я думаю, мы перешагнем порог 1000 жалоб от бизнеса. Мы открыли более 550 расследований по тем вопросам, которые бизнес к нам обращалась, и закрыли более 450 таких расследований, то есть достигли конкретного результата.
Найбільше від українських підприємців надходить таких скарг.
Больше всего жалоб мы получаем по действию или бездействию государственной фискальной службы по налоговым и таможенным вопросам.
Это составляет 45% всех жалоб, которые приходят к нам.
Наступні в рейтингу.
Это вопросы, связанные с действиями силовых структур, прокуратуры, полиции, СБУ. На них приходится около 12% всех жалоб. На третьем месте местные самоуправления, на которые приходят где-то 6% жалоб, и контролирующие органы с таким же процентом.
Чи то підприємці Буковини не знали про існування Ради бізнес-омбудсмена, чи якась інша причина, але поки звернень від них обмаль.
Что касается Черновицкой области, на данный момент к нам поступило очень немного жалоб из этой области, всего 5. И это самое маленькое количество жалоб.
Ця зустріч дуже корисна для малого і середнього бізнесу, тому що це структура, яка створена при Кабінеті міністрів і діє на правах міжнародної організації, яка покликана захищати малий і середній бізнес і надавати їм практичну допомогу.
Тож підприємці можуть залишати свої скарги на цьому сайті. Ольга Андрійська, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
До 31 липня цього року у Чернівецькій області триває місячник добровільної здачі зброї. Такий захід спрямований на протидію незаконному розповсюдженню зброї, боєприпасів, вибухових матеріалів та спеціальних засобів, а також на профілактику злочинів з їх використання.
Хочу наголосити, що громадяни, які добровільно здали зброю, боєприпаси, вибухівку, звільняються від кримінальної відповідальності на підставі частини 3 статті 263 Кримінального кодексу України. Також зазначаю, що громадяни, які добровільно здали зброю, яка раніше не була зареєстрована, мається на увазі мисливську зброю, яка підлягає реєстрації, за бажанням можуть їх зареєструвати в органах поліції, зокрема в службі дозвільної системи.
Влітку всі охочі мають змогу безкоштовно вивчати англійську та польську мови у Чернівцях. Такі заняття відбуваються у Чернівецькій обласній науковій бібліотеці імені Михайла Івасюка. Завдяки безкоштовним курсам городяни мають змогу оволодіти розмовною мовою, оскільки заняття проводять носії відповідних іноземних мов. Зазвичай це волонтери. Як вони відбуваються, дивіться в сюжеті.
Vitaly, who are you talking to about?
I was going to tell you about Barack Obama.
Barack Obama.
<laughs> Yeah, because yeah.
You know Barack Obama? Okay.
Ось так жартуючи, він проводить всі свої заняття. Американець Шон МакГіверн тривалий час працював у Сполучених Штатах Америки директором школи та зголосився приїхати в Чернівці для того, аби навчати мови, яку любить. Оскільки такі заняття безкоштовні, охочих їх відвідувати чимало.
Мені подобається, ну, я на них отримую те, що я якраз хотів, спілкування. Чисто у такі години спілкування з, по-перше, носієм мови, американцем, по-друге, з людьми, які також на такому самому рівні, як я, вивчають цю мову. Тобто я вже десь півтора роки вчу мову, ну, на дому, скажімо так. А от спілкування десь треба брати. І це найкраща можливість, безкоштовно, цікаво, в таких умовах.
Оволодіти англійською мовою сюди приходять буковинці різного віку. Для декого це хобі, а для декого необхідність.
Для себе я тим паче займаюся з маленькими дітками. От, і мені для роботи трошечки потрібно.
Та приходити сюди варто й тим, хто хоче оволодіти польською мовою. Такі заняття тут також проводяться.
На літній період ми трошечки обмежили заняття у зв'язку з тим, що не всі волонтери можуть приділяти свій вільний час бібліотеці. На літній період заняття відбуваються у вівторок і четвер на третю і на четверту годину. Це різні групи, кому як зручніше. І сильна група у неділю на першу годину. Польська в суботу на 12 і на першу годину. Заняття ведуть волонтери з Польщі.
Аби мати змогу відвідувати курси іноземних мов, необхідно лише записатись в Чернівецьку обласну наукову бібліотеку імені Михайла Івасюка. Керівник центру «Вікно в Америку» пояснює, чому всі заняття тут проводяться безкоштовно.
При бібліотеці вже більше 10 років працює центр «Вікно в Америку», який відкритий за підтримки посольства США в Україні. Всі послуги в центрі і в цілому бібліотеці безкоштовні. Ми йдемо в Європу, ми намагаємося інтегруватися у світову спільноту, і нам потрібно знати мови. Чернівці взагалі прикордонна область, у нас багато туристів, багато людей виїжджають за кордон, вони повинні якось комунікувати з іншими людьми.
Такі безкоштовні курси з вивчення іноземних мов тут же відвідували чиновники та поліцейські. Якщо все вдасться, на черзі судді. Ольга Андрійська, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Четверту збірку наукових праць презентували у ратуші. До її вмісту увійшли матеріали другої міжнародної наукової конференції «Муніципальні читання імені Антона Кохановського». Упорядники вважають, що найбільше користі вона принесе державним службовцям. Чому саме, дивіться у наступному сюжеті.
300 сторінок наукових текстів як результат конференції – це дуже непогано, кажуть упорядники. У книжці з наукової точки зору розглядаються концептуальні підходи до розвитку територіальних громад.
Якщо подивитися по змісту нашого збірника, то ви побачите, що там є цілі блоки питань, цілі напрямки розвитку територіальних громад, починаючи від децентралізації влади, європейської інтеграції, соціально-економічного розвитку територіальних громад, політичні питання, розвиток національних меншин <clears throat> на території в межах нашого міста.
Специфіка цього випуску полягає в тому, що тут повністю вміщені матеріали наших других муніципальних читань імені Антона Кохановського, і вони вміщені в вигляді наукових статей. Тобто, ви знаєте, тут є ряд науковців, сидять мої колеги, вони знають, що є тези, є матеріали, але ми пішли по максимальному формату, тобто це збірка наукових статей, наукових праць. Ну, за винятком, звичайно, за традицією, в науковому виданні мають бути ще й рецензії.
Щорічні слухання, традиційні вже імені Антона Кохановського, батька нашого міста, які присвячені саме цим проблемам, вони становляться подією. Минулого року у нас були поважні гості. Цього року ми також будемо проводити цей захід. Також кожного року він набуває все більше і більше, скажімо так, ваги, де науковці, практики можуть обговорювати проблеми місцевого самоврядування, децентралізації, розвитку громади, існування громади, взаємодії громади з владою.
Безумовно, це свято співорганізаторів, бо коли наукова конференція закінчується збірником наукових праць, ми можемо говорити про певну завершеність цієї роботи, тобто це робилося недаремно.
Ми часто спілкуємося з молодими і старшими колегами, з державними службовцями різних рівнів. І от вони кажуть, що от нас засосує текучка, немає часу, у нас є свої там домашні проблеми, негаразди на роботі. І от читання таких збірників, воно допомагає вийти за рамки цієї повсякденної текучки. І саме головне, що для людей амбіційних, які працюють на державній службі, які хочуть рости, які хочуть добитися, дуже важливо вирощувати, я б сказав, стратегічне мислення. А стратегічне мислення з'являється тоді, коли вони читають правильні, хороші тексти.
В обов'язковому порядку ці примірники розіслані в адміністрацію президента, Кабінет міністрів України, Верховної Ради і всі, не всі, а основні бібліотеки України.
У Чернівцях з вмістом збірника можна ознайомитися у бібліотеках. Надія Величко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Буковинські рятувальники та волонтери проводять роз'яснювальну роботу серед дітей, які відпочивають у літніх таборах. Один із заходів був проведений днями у селищі міського типу Красноїльськ Сторожинецького району, де з відпочиваючими дітьми табору «Лунка» було проведено відповідні навчання із відпрацювання дій під час небезпечних ситуацій.
Цього заходу – це те, щоб ще раз наголосити дітям на важливість дотримання правил безпечної поведінки і саме заакцентувати увагу дітей на тих небезпеках, які характерні для літнього періоду. Це, зокрема, насамперед, правила поведінки під час пожеж у лісових масивах, правила поведінки на воді. Ці акції вони проводяться не лише теоретично, але й практично. Ми вважаємо, що саме поєднання теоретичних і практичних занять воно дасть кращий ефект, і діти можуть краще запам'ятати І в разі необхідності зможуть згадати і правильно діяти в якійсь екстремальній ситуації.
І це всі новини на сьогодні. Більше новин можна знайти на офіційному сайті www.mtrk.com.ua. Тут же відбувається і онлайн-трансляція телеканалу «Чернівці». Крім того, заходьте на нашу сторінку у мережі Facebook. Я прощаюсь з вами, вдалого вечора і до зустрічі!